Зміни стосуються, зокрема, порядку оподаткування пасивних доходів фізичних осіб, виграшів, пенсій, а також застосовуються до доходів фізичних осіб, нарахованих після 1 січня 2015 року.
Звертаю увагу наших платників податків, наших громадян, що якщо ви отримали в минулому році доходи не від податкового агента, а інші доходи, будьте ласкаві, надайте до податкової інспекції за місцем свого проживання до 1 травня поточного року декларацію про майновий стан та доходи.
Громадяни повинні задекларувати доходи, отримані в 2014 році за умов, якщо нарахування заробітної плати здійснюється фізичній особі двома або більше податковими агентами та сумарно дорівнює або перевищує 120 розмірів мінімальної заробітної плати, якщо отримано доходи від реалізації об'єктів рухомого майна.
Після того, як декларація громадянами буде надана до 1 травня поточного року, сплатити суму податкового зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб, яка визначена в зазначеній декларації, необхідно до 1 серпня поточного року.
Ксенія Стужук, Андрій Заворотний. Телевізійні новини Миколаївщини.